Я знову тут гуляю. Казала моя сестра, ти вчилась на те, щоб нічого не робити. Я іммігрант в Італії. Що мене вразило в Італії? Зараз дуже модно розповідати, що вразило в Італії. Ну, по-перше, коли ти їдеш, проїжджаєш цю дорогу від самого Мілану вниз на Базілікату, це сплошні гори, і коли ти їдеш вночі, то все отак як на ладоні. Потім друге, що мене вразило, те, що море, яке море, і взагалі Італію омиває 5 морів. Добре, що в мене однокласник, коли ми ще в школу ходили, їздили в сім'ю в Італію, і нам англічанка показала, як та Італія виглядає, що це сапог, де вона на карті. Спасибо, тому що багато хто, проживаючи довгі роки в Італії, навіть не знають, де вона знаходиться на карті, як вона виглядає. Потім, що мене вразило в Італії, це глухонімі люди, які їздять на BMW нових, на Мерседесах, ні в чому собі не відмовляють. Ще, що мене вразило в Італії, те, що вони дійсно їдять свою пасту, вермишель, спагетті щодня на обід. І якщо ти її днем не поїв, треба обов'язково поїсти ввечері. Через 8 років я зробила висновок, що вони просто привикли до тієї вермишелі, і вони дійсно можуть не товстіти. Якщо я до неї не привикла, то в мене з цим будуть проблеми. Я не їм щодня вермишель, але її так смачно навчилася готувати, що мені б хотілося її їсти щодня. Ще мене вразило в Італії склад землі. Це сплошний мелкий щебень. Тому, коли ми садимо помідори, ми їх поливаємо щовечора для того, щоб охладити землю, а не для того, щоб напоїти помідор. Помідору вода не треба. Я в Італії попала в якби італійське село, де є приватний будинок, навіть якийсь свій город. Це обробляється. Що мене вразило, те, що нема колорадських жуків. Ще мене зараз натолкнуло на думку те, що як мене сприйняла моя свекруха. Ну, мені вже було 33 роки, коли я прийшла доглядати якби їхнього там батька, діда мого чоловіка. Чоловік відразу на мене запав, внук. Ну і як вони мене сприйняли, як дівчину з города. Взагалі-то дуже важко, тому що коли ти дівчина з села і ти попадаєш в село, звичайно, ти це все знаєш, ці всі навики, навіть, може, щось краще робиш.
Але мене сприйняли як дівчину з городу. Ну, приємно, приємно, дякую. Чомусь городських сприймають, ну, як трошки незнаючих, тупеньких. Ще дуже вразило в Італії те, що коли я спитала, ну от були колгоспи, там всіх от зганяли, ферми якісь, на мене так дивилися, ти про що, дівчино? В них в Італії хто займався своєю справою, дехто навіть продовжує тією справою займатися. Якщо в тебе м'ясна лавка, там сім'я, якщо в тебе ресторан, там працює сім'я, магазин, буде працювати сам той продавець. В них це ніхто ніколи не забирав. Хто був хитріший, хто зміг построїти свій бізнес, бізнес міг запасти, процвітати. Там, ну, налоги вони кричать, але ніхто нічого не відбирав. Так як, допустим, відібрали у мого прадіда і загнали в землянку. Це було перед війною, почали стягувати колгоспи. Після війни, до речі, все ж теж продовжилось. І ті колгоспи, коли проіснували до 2000-х. А ще в Італії, чому вони собі можуть дозволити дітям, внукам придбати якби житло, коли женяться, тому що їх не пограбували банки. Ну, не треба розповідати до цих пір, а їх не пограбували банки. Коли закінчилась війна, вони відразу зажили, все одно в них були гроші, ніхто не обіднів. І вони просто працювали, отримували гарні гроші, ці всі гроші накопичувались. У моєї свекрухи залишились мамині й папині накопичення, моєму чоловіку це, напевно, передасться. В них є капітал, який вони накопичили, який вони можуть користуватися, і їх ніхто не пограбував. Якби нас не пограбували, ми б теж були багаті. Так що ще після війни пішло все не так. Те, що ще до війни почалось, і все пішло не так і після війни. Це для тих, хто от кому за 60, за 70, які кажуть, Боже, яка влада, бандити. Ні, бандити були ще до війни, після війни, і це все, ну, там продовжується, накопичилось. Іммігрувати в Італію у мене не було такої цілі. Мені запропонували поїхати в Польщу. В Польщі був не сезон, я поїхала транзитом в Італію. Так склались обставини. Чому я сюди їхала? Я хотіла заробити на машину. Просто хотіла заробити на машину. Так, в мене з'явилась машина через 8 років, але ззаді там іще дитина їздить, і я тут вийшла заміж. Так вийшло. Але канадська діаспора мені завжди так було цікаво. Потім у мене однокласники їздили в Італію в сім'ю. І мені це так Якби хотілося теж, але хотілося саме від сільської суєти, від городів, від цього всього відпочити. Їздила в усі лагеря, в усі санаторії, які тільки можна було. Потім, пам'ятаєте, італійську гуманітарку, яку давали чорнобильцям. Нам бабуля чорнобилька віддавала. Я виросла в бордових штанах, в двох клітчатих рубашках, в якійсь кофті. Це все була гуманітарка з Італії. Але коли я виросла, от ми ставимо ці бар'єри, що поїхати просто в Італію, якби проїздом за гроші, ну що я там побачу? Мені хотілося пожити, ну тепер живи. Так що мрії здійснюються, і це не мрія. Мрія, допустим, це мені б хотілося, що мрію про те, щоб моя дитина, якби в неї діабет пройшов і все стало на свої місця, щоб вона не була залежною від інсуліну зовні. Але це мрія, яка залишиться мрією. Все інше це бажання, яке просто можна здійснювати і отак от.